Другий тиждень поспіль цілодобово гаряче на Токмацькому напрямку. Сили оборони України наближаються до Новопрокопівки, постійно змінюючи напрямки ударів. І хоча основною залишається наступальна дирекція Новоданилівка-Токмак, З С У б'ють і по флангах. Західніше у бік Копанів та південно-східніше у бік Вербового і у коридорі між автошляхами Аш нуль вісім та Т нуль вісім п'ятнадцять по дирекції Мала Токмачка, Новопокровка. Окупантам, вочевидь, бракує наявних на ділянці сил, тож резерви мерщій знімає з інших найблизьких напрямків, зокрема з Куп'янського відтинку фронту, де московити прагнули наступального реваншу. На південь в район Роботиного перекинули десантно-штурмові підрозділи. Вихід наших підрозділів до Вербового означатиме прорив першої лінії головного рубежу ворожої оборони. Зважаючи, що після Вербового до Токмака далі переважно рівнинний ландшафт і немає населених пунктів, військові аналітики обережно припускають, що подальший рух сил оборони України може бути швидшим. На Бердянському напрямку південно-східніше Старомайорського окупанти почали відтягувати свої пошматовані сили північніше лінії Приютне Завітне Бажання. Після звільнення Урожайного ворог концентрує наявні сили по закруту річки Мокрі Яли уздовж південно-східного берега і вибудовує нині лінію оборони. На Т-подібному перехресті шляху, що виводить із завітного бажання на автодорогу Т нуль п'ять вісімнадцять Урожайне Старомлинівка, противник звів опорний пункт і сподівається за будь-яку ціну його втримати. На північно-східних околицях самої Старомлинівки, куди окупанти перекинули додатково танкові та мотострілецькі полки, ворог активно будує додаткові позиції, які тягнуться уздовж автошляху на Керменчик.